До нас на авторинок на реалізацію приїхав Chevrolet Lacetti, кузов хетчбек 2007 року випуску, 1.6 бензин, механічна коробка передач. У нас по комплектації кондиціонерчик, всі 4 склопідіймача. До речі, скло всі оригінальні, я вам покажу, навіть лобове. Ось так ззаді тут багато місця, тому що це в нас Lacetti. Стеля вся чистенька. Кишеньки отакі є. О, бачите, жіночка в нього їздила. Каталог парфумів навіть залишився. Так, дивимося спереді. У нас все так само. По дверним карткам, по велюрчику все в гарному стані. По сідухам велюр так само в гарному стані. До речі, лобове, дивіться, так само джемовське. Бачите, оригінальні, всі скло джемовські. Звичайні галогенові фари у нас стоять, лампочки бачу. У нас, до речі, ключик ось такий у Лачетті, современний вже йде, хоча б з кнопочками, не як у Ланоса просто палка, без нічого. Всі чотири склопідіймача у нас електричні, електродзеркала з підігрівом, там коректор фар, мультикермо бачу, ліфт водійського сидіння мається, ручничок тримає, п'ятиступочка, кондиціонер, двохдінова магнітола. Зараз я вам включу, глянемо пробіг з вами. 177 тисяч. І давайте глянемо на цей двигун. Нагадую ще раз, тут стоїть 1.6, звичайний, 16-клапаний F16D3, якщо я не помиляюсь. І отак все під капотом можете побачити. Стаканчики цілі в Лачетті всегда цілі. Фари так само всі кріплені, цілюхонькі. Ну, як завжди, 16-клапаного мотора, тут в углу прокладка протікає, я знаю, у мене колись теж було Лачетті з 1.6. В общем, цінничок на дане авто за готівочку, цінник 4600 доларів, заїхав він за якісь бумажки. Можна оформити в кредит, 3300 гривень буде щомісячний платіж. Якщо вам цікаве дане авто, приїжджайте до нас на авторинок, місто Кам'янське, вулиця Стовби, 2. Працюємо щодня з 9 до 18 години.